Імунсин компанії «Доктор Нонна». Останнім часом це дуже популярний препарат, але коли я питаю у людей, кому вони його купляють, як правило, кажуть, що для своїх діток. Але мені е, хочеться трошки розширити ваш світогляд і розповісти, що ще може цей препарат. Так, сама назва Імунсин каже про те, що цей препарат дуже класно зміцнює імунну систему. Але це потрібно не тільки для діточок. Але давайте спочатку. В складі цього препарату імунсину дуже багато вітаміну С, бузини, є екстракт бузини, а ще такий цинк, мікромакроелемент. Завдяки цим основним компонентам, а там більше ще є набагато більше, цей препарат зміцнює імунну систему не тільки у діточок, а ще й у дорослих. І е, результат дуже такий швидкий, дуже ефект зразу відчутний. Тобто його класно застосовувати, коли е, ну, десь там вже підхватили якийсь вірус і хвороба прогресує. Він такий, як швидка допомога. Його потрібно, я б рекомендувала, завжди тримати вдома. І не тільки там, не тільки в тих сім'ях, сім'ях, де є дітки, а взагалі, де є люди, які так часто хворіють. Ще цей препарат е, дуже класно е, покращує пам'ять, працює з нирками, запалення нирок е, він допомагає, е, вирівнює цукор, е, допомагає при е, легеневих різних проблемах, а також він навіть рекомендується і вагітним жінкам, і він дуже допомагає пройти всі етапи вагітності задовільно, навіть дуже класно, прекрасно, і народити здоровеньку дитину. Тобто цей препарат унікальний і розширте його можливості. Скористайтесь цим. А моя порада – купіть і хай стоїть, бо до зими це теж дуже класна підготовка. Будьте здорові, друзі!